Вітаю, вітаю, друзі! Хочу вам розповісти, що, що саме я люблю взагалі в Польщі. Це купляти ось такі чвяртки, такі стегна і запікати їх у духовці. І вони виходять просто як на базарі, там, де випивають по п'ятдесят грам з такою скоринкою. Взагалі, в домашніх умовах для мене, особисто для мене, не критикуйте, важко приготувати якусь, наприклад, курку з такою скоринкою. Але цього разу я попав на акцію, було по п'ять злотих, п'ятдесят гривень за кілограм. Не знаю, чи це дешево, чи це дорого в Україні, але для Польщі це дуже дешево, так як взагалі за кілограм коштує по дев'ять-десять злот. Тобто попав, натрапив на таку акцію, купив таких от п'ять стегон, запік їх у духовочці, запікалися вони хіба сорок п'ять хвилин. Спочатку я їх замаринував, притримав у холодильнику, вони добре просочилися приправкою. Тому я рекомендую ці стегна купляти і запікати їх у духовочці. Ну і звісно, як тут ще не обійтися? У мене тут просто все на купу. Без такої пюрешки з молочком і сметанкою. Мм, ням-ням-ням. А ви пишіть, чи ви любите готувати вдома і їсти вдома, як замість того десь купляти по заправках чи десь в магазинах хот-доги. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і допомагати українському каналу розвиватись. На нашому каналі є дуже-дуже багато різноманітних відео цікавих. До зустрічі! Пока-пока!